Тиждень тому було вбито громадську і політичну діячку, колишню депутатку Ірину Фаріон біля її власного будинку. двадцять п'ятого липня у Дніпрі було затримано вісімнадцятирічного молодого чоловіка, якого підозрюють у вчиненні цього злочину. Правоохоронці, працівники ес бе у, прокуратури діляться деталями цієї резонансної справи.
Ми сьогодні готові дати суспільству повністю майже на всі відповіді на майже на всі питання. Сотні правоохоронців, які були задіяні в цих заходах. Саме головне було для нас це ідентифікація, хто це. Але дякуючи цій фотографії, ми змогли далі рухатись.
вісімдесят осіб, які були схожі за зовнішністю, це не була якась одна конкретна особа, яку ми взяли і вели, і потім затримали. Це були, був великий е, обсяг людей.
Правоохоронці буквально похвилинно відстежили всі пересування підозрюваного, прибуття з Дніпра, оренду кількох квартир, тижневі стеження за Іриною Фаріон біля її будинку.
Було змінено три місця мешкання в міс-, у Львові.
дев'яте число, коли він приїхав, це перше місце проживання. чотирнадцяте число, це вихідний день був, це друге місце проживання. І вісімнадцяте число напередодні вбивства, третє місце проживання, яке було змінено даною особою.
У всіх цих містах є підтвердження фотозображень, в тому числі в його мобільному телефоні, який ми вилучили, є підтвердження, що він бронював це все. Приїхав без цих речей, згідно даних від Нової пошти, і отримав ці якраз речі, в які він перевдягався.
Камера не захватила момент вбивства, але камера захватила саме е, підхід, підхід підозрюємого до, е, і підготовку безпосередньо за одну хвилину, навіть за півхвилини до скоєння вбивства. Одягаючи ці перчатки, він заходив в арку, заслав патрон патроник, повернувся, і це доказує е, повністю слідчий експеримент.
Зупиніть.
Це двадцять перше число, в день він виїжджає, да, на потязі, це ми бачимо на залізничному вокзалі.
Наступний файл – це вже він прибув зранку в місто Дніпро.
Спрацював спецназ, він проживав на восьмому поверсі будинку в місті Дніпро. І коли мама вийшла з квартири, спецназ вірвався протягом буквально десяти секунд, цей захват відбувся.
Зброю, з якою був здійснений постріл, слідчі поки що не знайшли, але мають і численні переписки підозрюваного, які, припускають, можуть допомогти вийти і на замовників.
Що стосується пістолету, то він обмовився, що він його заховав.
І ми вивчаємо його зв'язки на території України, так і за кордоном. І одна із версій – це причетність спецслужб країни-агресора.
Пане міністре, так чому саме Фаріон? У вас є відповідь?
Я думаю, що вона була саме беззахисна серед всіх. Я можу одне прізвище відкрити.
Наступного, кого він дивився, це Макс Бужанський. Ніхто не звернувся до правоохоронних органів, фіксуючи дану особу тривалий час на площадці в мікрорайоні.
Я що там дивлюся, чи там людина курить, чи там людина випивши сидить, чи там людина. Ну то люди різні сидять, дехто з собачкою гуляє, сидить просто. Розумієте? Тут, як сказати, то просто, розумієте, тут не вникаєш таке, то коли стоїть, сиди вже всі, та, та якби говориш, що щось. Ну то, але то, знаєш, е, по-перше, людей багато знімають квартир. Е, кожен раз нові люди, то може знати, що чи вони тут живуть, чи вони тут до когось прийшли.
Ви цього хлопця бачили, де він тут саме сидів?
Отут вона посередині на криші тому. Постійно він тут сидів, постійно.
А скільки часу?
Ну, зранку до вечора, з десятої до п'ятої, до шостої, як коли.
Десять днів, тиждень, два тижні.
От вчора, понеділок, понеділок було би два тижні. Понеділок було би два тижні, як він тут сидів.
Не питали ви, що ти тут сидиш, чи тут багато ходить?
Ви що? Я до таких не підходжу, я казала, що є підозріла людина.
Але невже не було видно, що такий, не хочу ображати нікого, але така дивакувата людина сидить, і не можна було звернути на це увагу і якось когось повідомити. Ну, принаймні, навіть її можна було повідомити. Ну, сказати: Ірина Дмитрівна, тут якийсь хлопчина, а ви в нас, ну, постать значима, то, можливо, зверніть увагу, може, якось. Ну, ото наша така байдужість.
У помешканні Ірини Фаріон нині працюють слідчі. Ймовірно, шукають зачіпки щодо мотивів чи замовників вбивства. Її донька каже, поки їй не сила заходити до маминої оселі. Увечір вбивства Ірина Фаріон зібралася до неї та онуків. У дворі мала сісти у таксі.
Мама в цей момент йшла до нас, бо ми мали їхати на море в суботу.
Донька каже, що мама немов відчувала, що на родину чатує небезпека, але ані не говорила про це, ані не заявляла у поліцію.
Мама е, мені не казала, що вона боїться, але вона завжди, коли ми переписувались, вона кожного дня по декілька разів питала, де ми. Де Ева, де Дмитрик, ти їх відвела, все добре, ти на роботі. Потім нехай напиши, потім вечір, де ти, ти вже вдома, позакривай вікна. Можливо, вона мала відчуття якесь. Тобто вона боялася за своїх онуків, за мене, тому що вони ще зовсім маленькі. Мама завжди ходила сама, мама ніколи не мала охорони, і вона завжди ходила різними дорогами.
Чому ваша мама? Чому в такий спосіб? Чому так показово в п'ятницю ввечері, коли люди вдома, коли діти були на майданчику, коли сиділа людина так дивакувато вбрана?
Він мав мету і йшов. Я вважаю, що її вбили за мову, за правду, І за те, що, може, нація нарешті зрозуміла, що якщо ти в своїй країні, на своїй Богом даній землі будеш говорити українською мовою, тоді буде перемога.
Ірина Фаріон мала неабияку добірку відомих, а подекуди навіть скандальних справ, що стосувалися мови. Ось у цій будівлі університету Львівська політехніка на кафедрі української мови з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почала працювати Ірина Фаріон. Про неї більше вже заговорили у Львові у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли серед своїх студентів викладачка запровадила конкурс мовного плакату. У дві тисячі третьому році представник російської молодіжної організації звернувся навіть у поліцію. Мовляв, Ірина Фаріон розпалює міжнаціональну ненависть. У дві тисячі п'ятому році Ірина Фаріон стала членом партії «Свобода», у дві тисячі шостому депутатом Львівської обласної ради. Однак лише у дві тисячі десятому році про Ірину Фаріон вже заговорили на всеукраїнському рівні. У Міжнародний день рідної мови Ірина Фаріон завітала в один із дитячих садочків.
Якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петєю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися.
У дві тисячі дванадцятому році Ірина Фаріон стала депутатом Верховної Ради.
Я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь. Уся країна вправляється в коміксах із вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Останній мовний скандал, в якому опинилася Ірина Фаріон, коштував їй роботи. Філологиня розкритикувала російськомовних українських військових і сказала, що не може називати їх українцями. Тоді ес бе у навіть відкрила кримінальне провадження, а студенти Львівської політехніки вийшли на протести. У листопаді двадцять третього року Ірина Фаріон була звільнена з Львівської політехніки, і ви її супроводжували у суді. Чи ви чули від неї якісь, про якісь погрози, що вона якихось підозрілих бачить людей, що хтось за нею дивиться, стежить, підслуховує?
Так, така інформація була. Її попередній номер телефону, яким вона користувалася до тих подій листопадових, вона фактично разом з мобільним передала правоохоронним органам з метою перевірки того, хто їй надсилав погрози, хто, хто надсилав ес ем ес.
Наприкінці травня апеляційний суд Львова своїм рішенням поновив Ірину Фаріон на посаді у Львівській політехніці.
Ховали Ірину Фаріон у Львові за церемонією прощання з українськими воїнами.
Вона була генералом в царині на фронті захисту української мови. Тепер ми навряд чи в скорім часі будемо бачити такого генерала у цій сфері. Але ми можемо спробувати бути майорами, полковниками, офіцерами, сержантами хоча б.
Ми прийшли на Личаківський цвинтар, де поховано Ірину Фаріон. Проходимо повз могилу іншого львів'янина Ігоря Білозіра. восьмого травня двохтисячного року він зробив зауваження у центрі Львова двом російськомовним особам, сказавши їм, щоб вони говорили українською. За це був побитий. Через двадцять днів помер у лікарні. Кілька днів минуло від поховання Ірини Фаріон, але до її могили далі щодня приходять люди. На сьогодні надалі залишається актуальним запитання – хто замовив вбивство мовознавиці Ірини Фаріон?
Дивно, що це такий молодий юнак, який сам би цього не зробив. Тому ми маємо знайти замовників, і тоді справа доведеться до кінця.
Галина Терещук, Мар'ян Павлик для Радіо Свобода.